Вітаю, я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні у нас двадцять друге квітня і я вирішила розпочати свій новий в'язальний влог. В попередньому влозі я вам показувала ось цю корзинку. Тут я обрала стокову пряжу для своїх наступних проєктів. Ось три таких, я їх ще не розмотувала. Хоча ось оцей я перемотала в одну сторону, потім перемотала в іншу сторону. Мені хочеться тут знайти секції, але не дуже в мене це виходить поки що. І тут всього лише сорок грамів, і вистачить це на шкарпетки, хіба що якщо додати резиночку, п'яточку і мисочок, але поки що я не знаю, що з цим клубочком робити. Ці два я ще не перемотувала, а ось цей я почала. Це були два таких клубочки, вони вже були розмотані по сорок грамів, я їх перемотала. Це ті клубочки, які я вам казала, що мені здається, що там дуже тоненька ниточка, що це буде історія, як з моїми отими фіолетовими шкарпетками, які були дуже тоненькі, і мені не хотілося їх в'язати. Але знаєте, після того, як я перемотала ці два клубочки, до речі, один був аж до кінця, просто клубочок змотаний, а один це була ну, з заводської намотки такий не бунтик, а, ну, в общем, як воно називається, клубочок заводської намотки, і зверху на нього була намотана ниточка. Можливо, хтось пробував уже в'язати з цих ниток, у нього щось там не вийшло, і вони його віддали в секонд для того, щоб позбутися від цих ниток. Мені здавалося, що це дуже тонка нитка, але це виявилося не так. Я забираю свої слова обратно, ті, які я казала в попередньому відео, що це погана і дуже тонка ниточка. Виявилося, що це дуже-дуже гарна нитка. Коли я їх перемотала ось так, я люблю ось такі клубочки, я мотаю. В такому вигляді вона мені подобається вже набагато більше.
І е, вчора ввечері я почала в'язати, зв'язала дві резиночки, двадцять рядочків, і сьогодні я вже зв'язала е, ось так дві халявки по сорок рядочків. Це будуть такі не дуже високі шкарпетки, бо всього лише тут, хоча тут е, загалом вісімдесят грамів десь приблизно нитки повинно е, на шкарпетки чоловічі великі вистачити. Е, Це шкарпетки на сімдесят дві петлі я почала в'язати, будуть чоловічі сорок п'ятого розміру, спиці тріо двійка. Як же мені подобається ця пряжа. Взагалі мені колір дуже подобається. Дуже гарний, гармонійний такий. Зелений мені дуже подобається. Ось цей жакардова вставочка, вона така не дуже наляпана. Її майже і не видно, що то жакард. І мені дуже-дуже подобається. Нитка виявилася зовсім не тонкою. Шкарпетка доволі товстенька. От, і вона така м'яка, м'якенька, підійде навіть ніженкам, зовсім не колюча, дуже гарна, дуже класна нитка. Звісно, так як це стокова пряжа, в мене етикеточки немає, і я не знаю, що це за пряжа, але дуже-дуже кльова. Мені подобається. Далі я вже ось зв'язала дві, паралельно дві в'яжу. Далі буду в'язати п'яточки. Потім, як дов'яжу, я вам обов'язково покажу ці шкарпеточки, заблокую. Ну, знаєте, я казала, що я більше не буду купувати цю стокову пряжу, але навіть серед стокової пряжі, от, виявляється, попадається ось така гарна ниточка, дуже класна нитка. Можливо, якщо хтось впізнає, що це за нитка, напишіть мені в коментарях. По фото в Google фото я поки що не змогла знайти, що це за нитка. Мені просто показує шкарпетки, схожі по кольорам на ось ці. От, е, можливо, якщо дов'яжу вже готову шкарпетку, воно мені покаже. Поки що не показала. Не знаю, що за пряжа, але якби знала, можливо б хотіла навіть купити ще такої пряжі. Дуже класна, м'якенька, гарна, товстенька, тепла, класна пряжа. Далі піду в'язати п'яточки. Не перемикайтеся, дивіться мені, мене далі.
Дов'язала я свої зелені шкарпетки і пішла прати. Подивіться, яке жахіття. Дивіться, якого кольору вода. І це я їх тільки-тільки намочила. Ниточка одразу віддала свій колір у водичку. Ось такого кольору водичка. Водичка ледь тепленька. Ось так. Отже, недаремно ця ниточка, мабуть, попала у стокову, тому що ось таке. В'язала я їх дуже довго, майже два тижні ці шкарпетки. Ось виперу їх, надіну на блокатори і згодом скоро вам покажу. Сьогодні у мене вже четверте травня і нарешті дов'язалися і висохли ось ці мої стокові шкарпетки. В'язала я їх дуже довго, але це сорок п'ятий розмір на спицях номер два, і в'язала я їх не кожного дня, а навіть по пару рядочків бувало ввечір пров'язувала і все. Що я хочу сказати, коли я їх випрала, то вони по собі наче як розповзлися. Отже, можу сказати по цьому, що, мабуть, це меринос. Так як шкарпетки зовсім не тримали форму, по блокатору розповзлися, можна було навіть не на сорок п'ятий натягнути, а ще на більший. Але я висушила їх на сорок п'ятому номері блокатора, і ось так вони в мене вийшли. Коли висохли, прийняли гарну форму. От, і держаться, м'якенькі, гарні.
Зовсім не тоненькі. Ось так вийшли в мене. Коли я в'язала ці шкарпетки, вони йшли в мене рівно, але ось тут на п'яточках у мене пішла вже розбіжність. Тут ось цей зелений колір пішов е, уже у підкову, а тут він почався раніше. І я думала, що далі вже в мене будуть якісь розбіжності. Навіть варіювала там на одному трошки в'язала тугіше, на, на іншому в'язала трошки вільніше, для того, щоб вийти на однакову секцію. Але після п'яточки далі все пішло тут рівненько, все зійшлося в мене. І навіть майже зійшлися мисочки, тут розбіжність всього десь у два, два рядочки, два-три рядочки розбіжність трішки ось тут. Але думаю, що нічого страшного. Одна шкарпетка в мене в'язалася із цілого заводської намотки моточка, друга шкарпетка в мене в'язалася вже із перемотаного. І при в'язанні воно відчувалося. Та шкарпетка, яка в'язалася із заводської намотки, в'язалась дуже гарно, як по маслу, всі петлі рівні і швидше якось, ніж та шкарпетка, яка в'язалася зі, ну, з ручної намотки, вже перемотаного клубочка. Там нитка була вже така, видно, що вона була, видать, зв'язана і розпущена. Трішки вона така була кудлатенька, і е, петлі не зовсім рівно лягали. Після прання, звісно, все вирівнялося, все гарно. Навіть е, я вам тільки що показувала, яка в мене була водичка після них. Фарба вимилася трішки. Ось тут мені здається, що трішки залиняло на фіолетовий зелений, але не знаю, чи це залиняло, чи воно так і було. От, е... Потім, як я вже полоскала ці шкарпетки, після прання водичка вже була світла, прозора, тобто фарба один раз вимилась і все. Але мені здається, що ось тут, ну, або зелений перелиняв на фіолетовий, або воно так і було.
Дуже м'які, гарні шкарпетки. Як я вже казала, можливо, якби я знала, що це за пряжа, то, можливо, б я ще раз купила таку пряжу для в'язання. І е, мені здається, що це все-таки меринос. Шкарпетки такі, вони аж струяться. Ось такі шкарпетки в мене вийшли, сорок п'ятий розмір на сімдесят дві петлі. Резиночка два на два, двадцять рядочків, халявка сорок рядочків, п'яточка підкова, але я в цих шкарпетках вирішила її зв'язати не укріпленою, а просто ось лицьовими петлями. Підйом вив'язаний, стопа і стрічковий мисочок. Зовсім стандартні такі шкарпетки. Ось такі. Так, у мене залишилось ось такі клубочки. Ось ці два клубочки, це в мене залишилося після в'язання. А ось ці два, це я трішки відмотувала для того, щоб вирівняти секції. Щоб знайти секцію, я трішки відмотувала. Ось це я в самому началі відмотувала. А ось цей я відмотувала всередині, бо той клубочок, який був просто змотаний вручну, там був обрив ниточки. І я якось при перемотуванні не зовсім зрозуміла секції, я їх з'єднала, але потім, коли в'язала, вийшло так, що я в'язала-в'язала секції, фіолетовий, потім пішов зелений і знову фіолетовий. То, звісно, що мені так не хотілося відмотувати, там було зовсім трішки ось такий клубочок, тому я відмотала, з'єднала ниточки. От, і ось такі залишки в мене залишилися. Ідуть в коробочку для моїх Scrappy Socks. Ну і раз у мене всього одна готова робота, то давайте я вам відзвітую, що за квітень у мене виходить, що я зв'язала всього ось так три пари шкарпеток. І, до речі, голословно так казати за квітень, бо оці дві пари шкарпеток я в'язала у березні, а у квітні я їх тільки закінчила. Ось ці дві пари я просто закінчила у квітні, а ось цю я зв'язала. Зв'язала у квітні ось цю пару. Е, сорок п'ятий розмір в'яжеться набагато довше, ніж тридцять дев'ятий. Оці дві пари шкарпеток у мене тридцять дев'ятого розміру, і в'яжуться вони набагато швидше. Тут я набирала по шістдесят петель, на сорок п'ятий я набирала сімдесят дві петлі. Все в'яжу на спицях номер два. Ось ці в мене взагалі такі шкарпетки довгов'язи, тому що ниточка була дуже тоненька, і я їх дуже довго в'язала. Ну, і ці. Про ці шкарпетки докладніше ви можете подивитися в моїх попередніх відеовлогах, там я все докладно про них розповідала. Отже, мій результат за квітень – три пари шкарпеток, це зовсім мало, але зважаючи на те, що вже почалось, почався сезон огородів, ем, теплої погоди, вихідні зайняті кудись виїздами на природу, тому ось так. Ну і давайте я вам покажу знову свою ось цю корзинку. Я розмотала один клубочок на два. Вони приблизно однакові. Хочу в'язати із них також сорок п'ятого розміру шкарпетки, але не зовсім впевнена, що вистачить, тому що ось ці мої, ось ці зелені шкарпетки, вони важать приблизно сімдесят шість грамів, а тут у мене сімдесят, сімдесят три грами. три грами начебто не так-то й багато, але це вже три грами, я б сказала, це, можливо, навіть вже ціла резиночка або мисочок. Передо мною стоїть така задача, я трошки думаю, чи в'язати повністю із цих, і, можливо, вийдуть шкарпетки трішки меншого розміру, чи в'язати, зв'язати тут однотонну резиночку, а потім уже розпочати. Скоріше за все, я зв'яжу якогось одного кольору резиночку темного і потім приєднаю. Коли я перемотувала, тут е, повинні бути дуже короткі жакардові смужки, які е, ось цією темною ниточкою е, розділяються.
Ось ці два клубочки, ну це я перемотувала вже два чи три рази в одну і в другу сторону. Я тут не можу секції знайти, тут всього сорок грамів. От. І цей я ще не перемотувала, потрібно розмотати на два і в'язати. Ой, до речі, ось знайшлися ще два клубочки. Видать, я відмотувала ще. Тоді виходить оце скільки в мене залишків. Наступні шкарпетки буду в'язати ось ці, і, напевно, для того, щоб не ризикувати, якщо в мене в кінці не залишиться ниточки, миски іншого кольору мені б не хотілося, а от якщо резиночки будуть іншого кольору, це, я думаю, буде виглядати гарно. І якщо в кінці якісь залишки залишаться, то нічого страшного, вони підуть тоді у Scrappy Socks. Отже, розпочинається тоді мій в'язальний травень ось із оцих шкарпеток. Кому буде цікаво, то дивіться далі мої наступні влоги, там я вже розпочну ось ці шкарпетки і буду в'язати. А на цьому в мене все. Далі я покажу вам трішки свого квітучого саду. Я засняла трішки, як квітують дерева у мене в саду. Кому цікаво, далі дивіться, а кому не цікаво, то можете вже вимикати. Всім дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім щастя, миру, здоров'я, благополуччя, всього самого найкращого. Ставте мені лайки, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Я рада усім своїм підписникам. Пишіть мені коментарі. До речі, хто знає, що це за пряжа, будь ласка, мені в коментарях напишіть, бо я поки що так і не знайшла. Всім до побачення і до наступних зустрічей в наступних моїх відео.